Будь-яка війна – це системне порушення права людини на життя, величезні втрати, тому що область в зоні ведення бойових дій серед мирного населення, в тому числі десятки дітей загиблі, поранені, тисячі людей поранених, досить великі цифри, досить. І тут якби існує системна проблема. Друге, люди, які у нас на окупованій території, так у нас п'ятсот шістдесят дев'ять людей на сьогодні були викрадені весь час, знаходилися в заручниках, наразі двісті дев'ятнадцять, інші були звільнені, або, але це ж ми не знаємо ще тої частини людей, яка у нас безвісті зникла. Безвісті зникли у нас до тисячі осіб. Дуже багато війна породила таких ситуацій, історій, які потребують, з одної сторони, документування, опису, тому що потім потрібно сьогодні вже готуватись до майбутніх процесів судових і в європейсь-, на європейському рівні, я думаю, і всередині країни. Вимагає дуже багато напрацювання різних правових механізмів і інструментів для захисту потім прав людей безпосередньо, і майнових, і тієї шкоди, яка завдана агресорам, і механізмів опрацювання. У вас сконцентровані всі наукові потенціал, людський потенціал людей, які можуть формулювати ці всі завдання і, головне, пропонувати моделі їх вирішення, да, тих проблем, які виникли.
Ми повинні сьогодні зосереджуватись на прикладних дослідженнях, на прикладних розробках. Ми маємо для цього потенціал і реально треба працювати на вирішення всього того комплексу проблем, який сьогодні сформувався і по відношенню до нашої області, і по відношенню до півдня і сходу нашого, нашої країни в цілому.
У нас є декілька треків вітчизняної нормотворчої діяльності, до яких ми теж долучені, як ті, які формують наукове середовище. Це перше, це підготовка нормативних актів, які стосуються того, що потрібно зафіксувати результати цієї діяльності, яка має місце під час збройної зовнішньої агресії, зафіксувати всі наслідки для того, щоб можна було поновити права людей. Це перше. І по-друге, це забезпечити фундамент для формування сильної держави. Це окремий трек, який передбачає дуже активну роботу по підготовці, по оновленню чинного законодавства, максимальне приведення його у відповідність до стандартів Є С. І окрема група працює по забезпеченню відповідності наших законопроєктів, які підготовлені і обговорюються профільними комітетами, повністю стандартам Європи.